Добрий день усім. <laughs> До мене поступив такий коментар: "Анна, ти всіх агітуєш fare YouTube. Ти, напевне, свого сина теж загітувала". І це дійсно, я всіх агітую fare YouTube, тому що YouTube це. Але основне, щоб вам подобалося fare відео. От якщо вам подобається знімати, і ви час знайдете, так само, як я. Це дуже тяжко знайти час, займає багато часу YouTube. Якась мушка мені тут сіла, mannaggia, proprio зараз мені сіла. В той момент, коли я знімаю, вона мені тут сіла. Що я хотіла сказати, що це ще добре, що ви випускаєте свої відео, і YouTube від вас ще гроші не хоче. Ви розумієте? Це так легко. Якщо ви стидаєте, відкривайте всі. Я завжди всім говорю: відкривайте свій канал, відкривайте і починайте розважатися. Це цікаво, це гарно. Якщо ви боїтеся показати своє лице, дуже багато людей думають, бояться показати своє лице, що скажуть моя родина, що скаже моя сім'я, що скажуть мої знайомі. Ви нікому не розказуйте, що ви відкрили канал YouTube, так як я зробила. Я нікому не розказувала. Просто взяла, відкрила. Спочатку я так само боялася показувати лице, але пізніше подумала: я ж нічого не вкрала, я ж нічого, чого я маю боятися, кого я маю боятися, <laughs> чому я маю боятися? Я жінка доросла, я вже пройшла Рим і Крим, як то це погане слово, це виріз такий некрасивий. Я пройшла вже дуже багато це. Для чого мені, чому я маю, кого я маю боятися, від чого я маю скриватися? Я почала своє лице показувати і бути жінка впевнена в собі. Добре, що ще YouTube не бере вам за випуск відео, так як я говорю. Ви собі представте, якби брало, наприклад, 10 центезимів за одне відео, так? І ви от 10 відео ви виставили, на вас ніхто не подивився, і ви вже 1 євро стратили. А таке може бути у майбутньому. Ви як хочете відкривати свій канал, багато, я знаю, що багато на мене дивляться і думають, як то, Анна, ти так знімаєш, і твій компаньйон нічого не говорить. Як він так, він теж у мене деколи знімається. Щоб почати канал, ви попробуйте. От себе не знімайте, лице не знімайте, а просто візьміть і зніміть дорогу, як ви йдете, зніміть дорогу, людей по дорозі, море зніміть, все, що ви маєте, свою кухню. Починайте варити вареники. Себе не знімайте, зніміть каструлю, зніміть малесеньку, навіть кухня, якщо у вас некрасива. Зніміть оту каструлю, багато не знімайте, ото напроти, оту каструлю, і оту ті вареники зніміть, і що-небудь розкажіть. І викиньте це в YouTube. І ви побачите, що вас ніхто навіть не подивиться. Треба багато викладати, щоб перше відео якесь залетіло, і щоб на вас хтось підписався. Ви, так як я, як я відкрила оцей український канал, я ніколи не хотіла відкривати, тому що дуже багато хейтерів з України.
Я свій канал тільки недавно відкрила, зовсім недавно. Я спочатку відкрила на італійській мові два канали. <laughs> Ви собі можете представити, жінка, яка погано говорить по-італійськи, таке кораджо мати, таку сміливість мати, щоб відкрити на італійській мові канал. І я відкрила спочатку один канал на італійській мові відкрила, і пізніше другий відкрила. Чому я другий відкрила? Тому що багато в мене матеріалу є. <laughs> Матеріалу багато, і треба десь той матеріал виложувати. І я так помаленьку-помаленьку. Зараз я свої канали італійські почала закидати, тому що тягнути три канали — це дуже-дуже багато. Багато людей. Навіть якщо закидаю, це дуже малі, невеликі гроші, скажімо так, невеликі гроші. Це просто такий бонус, то хобі називається, то просто називається хобі. Тому що мені подобається знімати, матеріалу є багато. І цей матеріал треба десь використовувати, десь його викидати, розумієте? Український канал як я відкрила, тому що в мене телефон, дуже багато, ну, багато всяких відео, фото, і колись я знімала для себе, отак для себе знімала, просто знімала. І що я з тими відео, я не знала, що я з ними маю робити. Мені треба було почистити телефон, я їх мала так якби закреслювати. І я вирішила відкрити ще український канал, щоб просто там, де відео є на українській мові, щоб їх просто викидати туди, <laughs> викидати туди. І там такі відео взагалі ні про що, маленькі, короткі, там два слова я по-українськи сказала, телефоном отак миготіла. Що-небудь по-українськи, навіть 1 минута, 2 минути я туди викидала. Викидала, викидала і навіть не дивилася, що там на тому Ютубі українському є. Пізніше знову пішла чистити знову через 2 неділі телефон, знову якесь відео побачила на українській мові. І я знову туди закинула. Ви як мої перші відео подивитеся, то ви побачите. І пізніше знову і знову. І так, раз в тиждень, раз в місяць я ті відео якісь такі дурні просто викидала. Пізніше один раз я пізніше дивлюся, людина одна підписалася. Якийсь інтерес в мене появився. Я тоді почала знову якесь відео там закинула, знову людина підписалася. Пізніше дивлюся, 10 людей в мене вже підписалося. Ого, ситуація починає бути серйозна. Я тоді вже почала щось таке чуть-чуть, знаєте, так якби спеціально знімати. Там десь щось показала, ось таке от, десь ми поїхали, там щось показала, спеціально закинула вже спеціально в YouTube. І пізніше знову я про це і не думала, зовсім не думала, бо в мене в голові був італійський YouTube. Мені треба було тягнути італійський YouTube. А я на італійському YouTube заробляється набагато більше. Наприклад, за 300, якщо ви переглянете 300 тих просмотрів, це по-русски, це по-москальськи, це негарно говорити.
Кава буде холодна. І це тут 1 євро виходить, ви розумієте? На каналі італійському набагато більше людина получає. І от баста 300 переглядів, і все, і 1 євро вам приходить, і ви зранку йдете кафе пити задурно. Я собі ще як думала відкривати канал навіть на італійській мові. Я от так, як я недобре говорю по-італійськи, я думала, та мені хоча б, я не знаю, 50 євро в місяць, я так собі думала, хоча б 50 євро в місяць, і в рік це буде 600 євро. А 600 євро, як ти в кінці року получиш, це буде так, якби 13-та твоя зарплата, ти можеш в подорож де-небудь їхати, та в подорож далеко ти не поїдеш. Але, наприклад, можу поїхати в Неаполь подивитися, так, за 600 євро я собі можу зняти гостиницю, можу там посмакувати це все, подивитися, і я можу в Неаполь поїхати. І мені здавалося, що 600 євро – це багато. І нічого, і мені зараз здається багато. Я не претендую багато, наприклад, на 2000 євро. Це канал росте помалесенько, помалесенько. І що я про українські канали, що я хотіла сказати. Пізніше в мене якось появилося 10, 20, 30 підписників, 40. І пізніше один день я назбирала, то все так скоро назбирала, і YouTube мені прислав повідомлення, що я вже готова моніторизаре. Коротше, гроші, копійки мені вже буде платити він якісь. І це все треба було оформити. І ви знаєте, я за перший раз, перша моя зарплата півроку назад прийшла, і я за один день я заробила 17 євро. Я не знаю, що тут, це саме найбільша зарплата, яка в мене була на каналі. Ви розумієте, 17 євро за один день, я була в шоці. Напевне, люди зайшли, передивилися всі мої відео. Я не знаю, ну як так можна. Я дотепер не можу заробити та взагалі 17 євро за один день. Розумієте, це не за одне відео, а просто за один день 17. А пізніше помаленьку-помаленьку, і зараз воно вже мені падає. Тому що люди підписуються, в мене так якби як є, більше ніж 3000 підписників, але люди всі не дивляться. Ви розумієте, в мене теж я теж підписалася, і в мене є більше ніж 200 підписників, і я так само я на всіх не дивлюся, ви розумієте? Я от підписалася, люди багато підписуються і забувають, підписуються і забувають, йдуть вперед. І я з тих 200-300 підписників, які в мене є, я всього 2-3 дивлюся. Навіть бувають такі дні, що я взагалі навіть не дивлюся, і просто немає часу. От якщо ти маєш свій канал, то ти просто не маєш часу дивитися других ютуберів.
Бо дехто, я колись як не мала каналу, я думала, ой, ті, що мають канал, вони, напевно, цілий день сидять і дивляться другі канали. Це неправда. Вони просто не мають часу. А вести три канали — це неможливо. Люди один не можуть вести, ви розумієте? Один не можуть вести, тому що це багато часу забирає. Мені просто подобається робити відео. І мені подобається говорити так, як воно є, так, як воно є, і без прикрас. От я навчилася в Італії, отак, знаєте, така vita semplice, і не тільки semplice, umile, umile, розумієте, отак от, тут дуже все по-простому, от по-простому, дорогенькі мої, от це Європа. Я от багато, деякі відео я дивлюся з України, і там такі, так люди себе високо несуть, щось себе показують. Це так некрасиво, це тільки таке може бути всюди, тільки не в європейських країнах. І от я агітую всіх відкривати цей канал свій, відкривайте свій канал, поки YouTube ще від вас гроші не бере, і пробуйте, не показуйте своє лице. Якщо ви цього не хочете, це і перше. Не говоріть своїм родичам, знайомим, близьким, що ви відкриваєте канал, бо вони вас заклюють зразу і будуть сміятися, і родичі, знайомі, близькі ваших відео не будуть дивитися. Це вже доказано, це вже всі говорять. Ви думаєте, хтось з моїх майже ну, знає, вже знають, вже тепер вже мій син знає, і невістка знає, вони дивляться. Але вони не дивляться моїх відео, і компаньйон <laughs> не дивиться моїх відео. Шкода. А було би добре, якби вони то перемотували, перемотували і мені трошки допомагали в це. І от перше, так як я вам сказала, не показуйте лице, не розказуйте всім своїм знайомим, що ви відкрили канал. І по-третє, знімайте, пробуйте і знімайте, що ви зняли. 1-2 хвилини. Не треба відео десь, перші відео не треба 10-15 хвилин, а вам вистачить 2 хвилини. 2 хвилини кожен день, кожен день, кожен день. І побачите, що з того вийде. Ви не бійтеся, бо на початку ваші відео ніхто не побачить. Ніхто їх не побачить. Тому що не то, що вони некрасиві, що ви там негарно говорите, просто YouTube вас не пропускає. Є така система, де YouTube не залежить від вас. Скільки є таких гарних, красивих відео, і ви гарно виглядаєте, ви гарно говорите, все гарно, ви постаралися, а відео не зайшло. Не зайшло не тому, що ви щось помилилися, просто YouTube не просуває. Ви розумієте? Не просуває. І от і ви як будете перші свої відео, YouTube не буде просувати ваші відео, і їх ніхто не буде дивитися. І вам треба багато-багато, багато-багато виставляти, виставляти, ви наберете одну підписника, другого, третього, четвертого і ось так.
Відкривайте всі уже, місце усім є. І ви не бійтеся, скільки вам років, чи вам є 70 років, чи вам є 80, навіть 70 років. Скільки жінок старших, що мають 75 років, в хаті якусь зупу варуть, щось розказують, покажуть свій город, і вони мають багато-багато підписників. І їх дуже сильно дивляться. Це правда є. Люди дивляться на людину не тому, що вона щось таке, просто людина приємна. Є відео, на яких ти розслабляєшся. Треба щось треба мати, щоб людину зачепити. Або ти є сильно розумна, або ти є сильно дурна, або ти є сильно красива, або ти є сильно некрасива, або ти дуже помало говориш, або ти дуже скоро говориш, або ти, або ти, або ти, або ти. Це дуже багато. Ти маєш чимось зачепити людину. І або ти смішна є, або ти щось смішне показуєш, або ти, ну, так, дурна, і це все решту, нерозумна. І люди люблять дивитися, кожен любить дивитися. Ви свою публіку знайдете обов'язково, бо навіть як на початку, ще як одна людина сказала, і це дуже правда є, вона сказала, навіть якщо ви будете в кухні чистити бульбу, на вас все одно будуть люди дивитися. Ви знайдете ту публіку, на яку люди знайдуться, які на вас будуть дивитися. Звичайно, я на таких людей не буду дивитися, бо я не трачу свій дорогоцінний час дивитися на якусь людину, яка чистить бульбу. І у мене деякі підписники є, я дивлюся канал YouTube, де я можу чогось навчитися. Я дивлюся багато лікарів, італійських, багато я лікарів слухаю. Я люблю щось навчитися, ви розумієте? Я от цікава, я люблю щось навчитися. Італійських лікарів, деяких лікарів я українських дивлюся. Для чого я українських дивлюся? Спочатку не дивилася українських лікарів. Я дивлюся для того, щоби я собі нагадала, що я за кафе ще не заплатила. Мама мія, чуть не пішла звідси. А могла би за кафе не заплатити. От добре, що я собі згадала, от зараз так несподівано. Я дивлюся українських лікарів для того, щоби прирівняти, чи вони правду говорять то, що говорять італійські лікарі. Тому що італійські лікарі, вони на такому рівні, вони більше, знаєте, дивляться, слухають, що в Америці говорять, як в Америці говорять, дослідження всякі. І на такому, знаєте, трошки високому рівні італійські лікарі. І я їх багато слухаю, щоб зробити якийсь висновок, треба лікарів багато послухати. І не треба одного слухати. І от навіть під них я ще дивлюся українських лікарів, що вони говорять. От мені подобається стиль життя, мені здоровий образ життя, образ, як це по-українськи буде, здоровий стиль життя, ecco qua. І оце мені подобається.
Зараз ми їдемо в подорож, дорогесенькі мої, будемо спати в машині. Для вас це буде шок. Ми спимо в машині, ми не тратимо на готель, це на готель. Їдемо в глухий ліс, так як я вам сказала, вже говорила, в глухий ліс, де нема ні магазинів, ні там два ресторани є, два кафе є, і все. І ми будемо так в тишині лежати на тому, на землі, і будемо вверх дивитися на небо, на зелене небо, на дерева. І там холодно, холодно, там 24 градуси, а вночі 15-12 градусів. А в нас тут вночі, у нас зараз 40 градусів, дорогенькі мої. У нас зараз температура до 20-го, до кінця серпня дуже-дуже висока. І в нас майже 40 градусів ось тут. І вночі я вчора вже перше ніж заснути, я включила кондиціонер, і щоб охолодити сильно хату, а до цього часу я не робила. У нас вночі вже навіть 20 градусів, 20 градусів, дуже-дуже гарячо. Я йду за кафе, плачу і побачимося. Відкривайте канал, я вам говорю. Відкривайте і пишіть мені, хто відкрив канал по моєму я настоюю, бо я ось така жінка, що я люблю настоювати і давати вам поради такі, що вам пригодяться. Ви розумієте? Щоб відкрити канал, це не треба платити. Ви собі представте, якби вам треба було заплатити 5 євро за канал, відкриття каналу, і ви боїтеся, так? Ви скажете: "Боже, 5 євро я заплачу, а пізніше, коли я їх виберу, ті гроші, коли я їх виберу?" А не треба нічого платити, ні закидати вам не треба платити, і не треба відкривати. Хтось вам поможе, якась людина знайома вам поможе відкрити цей канал, бо це треба зареєструватися, це легко, це просто. І все. Відкривайте і знімайте відео. І будуть вам гроші капати. Не зараз, а зараз, пізніше, чим раз більше, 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 через 10 років, і буде вам гарна сума, тому що ви ціле життя ви на роботі працювали, у вас пенсія яка? 80 євро у вас пенсія, у вас 100 євро пенсія. Це несправедливо. Так вам буде додаток до пенсії. Будьте усі здорові і миру, миру для України.